І всім buenos días, дами і джентльмени, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам покажу свої покупочки, свою закупку, що ж я купив, що тут такого мені прийшло. Маємо і посилочку з eBay, і що я знайшов в інтернетах просторах. Ну що ж, давайте по порядку, давайте почнемо з посилочки з eBay. Е, мені прийшла фігурка е, серії, яку я збираю. На eBay є, коротше, такі от фігурки, я вже вам показував, у мене є дві. Е, в колекції. Це ось такі, типу, мініатюри, повністю статичні фігурки, з яких дуже цікавих моментів з мультсеріала, класичного мультсеріала Том і Джері. Тут ми маємо такого Джері, ви пам'ятаєте цю серію, коли Том запросив будинок своїх друзів, і вони там почали супервечірку. А Джері якраз тоді спав солодко, вони йому мішали. І це отака одна сценка. Іменно звідси, як Джері лежить в ліжечку, голова в нього ніби цей дзвіночок такий, колокол. Його по виразу його обличчя видно, що він прям недовольний. Така от фігурка мені прийшла. Обійшлася вона мені приблизно сто п'ятдесят злотих. Е, тут коробка, звичайно, чуть-чуть пошкоджена. Мені це не сподобалось. Е, але, по-моєму, що фігурка нова, бо там писало, що вона типа БУ. Але ні, я так роздивився її доволі в ідеальному стані. Е, ось так називається ця серія Tom, Tom and Jerry Funny Art два. У мене є по першому, є по другому, вже є третій, четвертий, по-моєму, що серія іменно цих фігурок по номеру. Це фігурка дванадцять. Дуже класно, мені нравиться. Є можливість купити куплю, адже я обожнюю щось по Том і Джері, а це такі доволі дешеві фігурки, які мені нравляться. Також в подарок мені продавець поклав карточку з таким от целофановим пакетиком, якимось чехлом. Е, Покемон. Справжня, кстати, ця фігурка з Японії мені прийшла. Не знаю, чи з Токіо, чи звідки, але з Японії. І він мені в подарок поклав оригінальну карточку Покемон, японську іменно що. Тут японські іерогліфи. Ну, класно, я не знаю на що, я, типа, покемони в дитинстві любив, дивився аніме, прям як був мелкий, але якось так воно мене не зачепило. Я такий, ну, класно, коротше, це доволі така приємна річ, бонус. Мені сподобалось і було приємно. За це покупцю, продавцю, дякую, я покупець. І наступне, що ми подивимось, це фігурка студійної серії Transformers.
Ironhide. Автобот Ironhide. Да. Я його таки увірвав. Е, ну, він мені обійшовся в сто дев'яносто шість злотих чи сто дев'яносто сім. Це доволі дорого. Колись це була ціна Ironhide, але запакованого. Але в мене Ironhide непростий, він з перевипуску. Е, як ви знаєте, в студійній серії вони випускали пек, там, де були всі автоботи по першому фільму Ironhide, Ratchet, Bumblebee, Optimus Prime, Jazz. Це іменно звітом, чим він відрізняється покраскою. Е, перший оригінальний Ironhide е, не мав покрашених цих пальчиків на ногах. Ось цього от в районі паху цієї бляшки. Ось ці в нього штучки не були помальовані. На голові е, бачимо деталізацію також по боках, щічки, чи як то назвати. Ну, коротше, що я можу сказати, фігурка, якщо ви просто роздивіться, ну, офігенно зроблено. Я як перший раз її в руки взяв, я типу дивлюся, думаю, блін, ну вона дійсно якісно зроблена, вона дійсно класна. То, як він виглядає, і він насправді, він зі всієї п'ятерки самий масивніший, він навіть більший за Optimus Prime. У мене є Optimus Prime по другому фільму. Е, Месть, е, е, Помста полеглих. Це якось по україн... по англійському Revenge the Fallen, якось так. Е, і, блін, Ironhide дуже сів, хотів, тільки як появилася студійна серія. Єдине, що маленький недолік цієї фігурки в тому, що це іменно на принті голови, е, ви бачите, що його ліве око не помальоване. Е, ви замічали, що у фільмі, я не знаю, чи ви замічали, але в нього, чи це праве око? Ні, це праве око. Воно таке пошкоджене, в нього ніби е, шрам. В нього лице таке несиметричне, в нього ніби тут так видно, як такий маленький шрамик, де прямо через око. І воно тут не намальоване. Це намальовано, синеньке, все класно. А іменно праве чи ліве, коротше, не знаю. Я мужик, тому я можу помилятися, де право, де ліво. Хоча мені на права треба буде здавати. Я думаю, я розберуся. Я йому покажу свою колекцію автоботів і точно получу права. Е, в комплекті йдуть його дві пушки, плазмова і ця ракетниця. Він повністю рухливий, джойнти в нього не збиті, ні нічого, він класно, все рухається. Ось так він, він виглядає. В сумі ця закупка обійшлася мені приблизно в триста п'ятдесят злотих. Це доволі дорого, враховуючи, які в мене зараз обставини, що я зараз роблю, і як це все. Це доволі дорого. Але ладно, менше з тим. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи ви хочете обзорчик на студійну серію Ironhide. Він мені, кстати, прийшов без інструкції, без коробки, просто фігурка. Е, чи обзор моїх всіх фігурок Том і Jerry, які в мене є. У мене є три ось таких фігурки, одна екшн фігурка, тобто рухлива. Якщо сподобається, якщо я побачу активність на коментарях, то я, звичайно ж, знімлю відео. Бажаю всім гарного дня, arrivederci!